Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу підрозділи російсько-окупаційних військ здійснили сорок один провокаційний обстріл позицій Збройних сил України. На Приморському напрямку по опорних пунктах наших військ під Новотроїцьким ворог гатив з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Захисників Мар'їнки накривав вогнем танків, вісімдесятидвохміліметрових мінометів, автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів. Морських піхотинців поблизу Водяного та Гнутового обстрілював з гранатометів та стрілецької зброї, а поруч Лебединського з протитанкових гранатометів та кулеметів великого калібру. По опорних пунктах морпіхів поблизу Широкиного противник вів вогонь зі стрілецької зброї. У районах населених пунктів Лебединське та Мар'їнка діяли ворожі снайпери. На Донецькому напрямку вогнем мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри противник накривав позиції поруч Троїцького. Міномети калібру вісімдесят два міліметри застосовував поблизу Кам'янки. З озброєння бойової машини піхоти, автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів гатив по оборонців Пісків. По захисниках Авдіївки, шахти Бутівка та Зайцевого бив з гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів, а позиції під Невельським обстріляв зі стрілецької зброї. У районі шахти Бутівка виявляли свою активність ворожі снайпери. На Луганському напрямку по опорних пунктах поблизу Кримського ворог вів вогонь з автоматичних гранатометів, мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри. Гранатомети різних систем та стрілецьку зброю застосовував по позиціях в районі станиці Луганської та населеного пункту Жовте. Аби подавити вогневу активність ворога, під час обстрілу позицій поруч населеного пункту Жовте наші військовослужбовці відкрили вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. За минулу добу двоє українських захисників отримали поранення.